Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні у нас друге листопада двадцять четвертого року. І зараз я вам покажу, що я тут робила сьогодні на моєму участку. Ось у мене полуничка. Вся вже вона підготовлена до зими. Повністю вона пересаджена. Я поробила молоденькі всі посадки, вона ось добре прижилася і одростають потихеньку серединочки одростають. Ось бачите, листочки, потихеньку все росте, але вже воно готується до зими. Полуничку я всю обробила, вона в мене чистенька, підкормила, обробила, тобто підготовилась до зими полуничка. От. Так як у нас дощів не було, у нас дуже-дуже сухо, то я сьогодні її повністю всю пролила, бо до зими треба пролити полуничку, бо якщо буде дуже сухо і будуть перші приморозки, морози прийдуть, то коріння, земля може полопатися і коріння теж можуть пострадати. А тут у мене грядки, що я це цього, цього року, но я їх залишила, не стала їх викидувати. Буде це на другий рік. Тут у мене буде ягідка, кої-де ще й стаканчики стоять. Ну, а так, в принципі, я все-все вже повисаджувала, все молоденькі в мене посадочки. Розсади посадила дуже багато. Буду робити, це в мене все буде, практично будуть маточники. Все будемо вирощувати. Багато посадила нових сортів. А ну, що це в мене за сорт? А це світен. А ось отут у мене новий сорт я висадила хепіл. Понравилась мені така розсада. Кущики такі товстенькі ростуть. Ну, ягодку я ще не бачила, але подивимося, яка буде ягідка. Це все-все молоді посадочки. Все, тільки що все пролила. Так що з полуничкою я вже сработалась. Тут ми теж, тут я теж висадила. Це ось буквально недавно садила. Це була копанка. Джусі посадила і Клодію посадила. А тут у мене стаканна розсада, Крістіна. Ось так рядочок висадила і Пегас висадила. Ну, а тут я залишила. Кущі такі непогані. Тут іще є у мене ось стаканчики стоять. Це вже буде на весну. Так воно і не буду я їх витягувати, так вони в мене і будуть рости. Прикривати, може, буде сніг прикриє, а так я нічим укривати не буду. Ось теж тут у мене Крістіна. Теж такі непогані стоять стаканчики, розсада непогана. Цю, ці стакани я не буду витягувати, не буду зносити в теплицю. Так, ну і тут теж грядки, теж у мене сорти. Оцей перший сорт — це Скала. Теж такі кущики добре прижилися. Бачите, лист, хоч і, і осінь, а листочок весь красивий, чистий. Я дивлюся за розсадою, я її обробляю. Ось серединка вилізла, приживається, все йому добре. Оце в мене сорт Мальвіна. Теж така приземіста, хороша, товстенька розсада. Ось тут соломка в мене прикрита. От. Ну, в общем-то, з клубничкою я вже все майже зробила. А ось у мене виноград, ще такого я не помню. Дивіться, зелений листок. Його ж теж треба готувати до зими. А, а він ще навіть і половини листочків не збросив. То коли ж обрізати виноград, коли ж готуватися до зими? Хоча і лоза вже дуже добре визріла. Ось хороша така коричнева лоза. А листочок ще зелений. Добре воно у мене тут все вийшло. Теж сьогодні пролила під кущі воду повністю, зробила полив. От. А буду ждати, передають з понеділка, передають невеликий мороз, то може хоч трошечки воно зіб'є оці листочки, і вже я буду з понеділка, там вівторок, почну робити обрізку винограда. Так що, якщо комусь хтось хоче побачити, як робити обрізку, напишіть, знімати мені відео по обрізці винограда, як я його обрізаю, я можу показати вам. Ну а зараз і хочеться його обрізати, але ще ж рано. Я вважаю, що треба, щоб хоч половину листового апарата упало, щоб воно посохло з естественним способом, щоб воно все получилось. Бо є виноградарі, що беруть, обривають отак листочок. Ну, я думаю, що якщо обривати листочок, тут виходить ранка, може інфекція якась бути.
Лучше, звісно, щоб воно саме все осипалось. Ну, полив я йому зробила, бо дуже-дуже сухо було. А нельзя в зиму, щоб виноград теж був сухий, бо теж може все полопатися, треба його проливати. То я сьогодні все пролила, змотаємо шланги, більше поливати не буду. Ну, ось у мене ще такі грядки, тут я висадила румбу, румбочка теж хорошо прижилася, теж непогана. От. Тут у мене апріка, грядка, а там я е, виписала копанку, ремонтантні сорти Брі, Бріна і Петра. Теж посадила, то копанка непогана мені прийшла. Ну, ще воно, це буквально, я знаю, дня, дні п'ять назад я його висадила, то ще воно дуже сильно і не прижилось, ну, приживеться, куди воно дінеться. Там теж у мене все посаджено, отут ще треба сітку зняти. От. Ну, ось бачите, виноград у мене стоїть геть зелений. Повністю зелений. Отам один куст Юпітер, то він уже вроді би як пожовтів, такий готовиться. Готовиться збрасувати листочки. Це самий перший виноград ранній, то я вже думаю, скоро з нього і почну. Теж лоза така хороша, коричнева. Ну, коли пройде перший приморозок, треба, щоб лоза була така, щоб аж з хрустом вона така була. Ось така непогана лоза. Так, ось такі роботи я провела. Все підготовилось. Можна, бачите, скільки листочків, трошки осипається, але все рівно. Дивіться, ну ще ж повністю кусти у нас ще зелені стоять. Ждемо приморозок. Тільки буде приморозок, зразу починаємо обрізку винограду. Його теж треба підготуватись, бо там скоро зима, а до зими треба вже бути готовим. Тут ось теж сорт е, Марігет. Ось по два рядочка зробила. Теж добре, прижився, неплохий. Ось. Ну, ось такі роботи я провела. Ось так у мене все виглядає. Ось такі квіточки, гарненькі кущики. А це крупноцвіткова. Ну, ну в этом году із-за дощ, що не було дощів, то вона не сильно розкрилась. Взагалі вона така розова, а це щось жовтіше стало. Так.
Ну, ось так. Так все виглядає. Ще вон у мене теплиця одна, ми ще сітку не зняли. І розкривати її поки не будемо, а сітку зніму. Там е, в мене стоїть воздушку, вусика я повкорінювала. Уже скоро покажу вам результат. Кое-що вже вийшло у мене. Так, ну, на цьому я заканчую відео. Бажаю всім гарних вихідних, усім всього найкращого. Готуйтесь всі до зими, бо вона вже скоро-скоро прийде. До побачення!